У вашому житті, певно, траплявся момент, а може й не один, коли хтось сказав щось не те, зробив щось не так, або просто не виправдав ваших сподівань. І ви втратили контроль, вибухнули, розчарувалися, відчули, як усередині спалахнула іскра, вогонь, якого ви не вміли загасити. А коли емоції стихли, прийшло усвідомлення – воно того не варте, але вже було пізно. Ви втратили внутрішній спокій. Ви вже відреагували. Ви вже потрапили в пастку. Чому ми знову і знову дозволяємо цьому відбуватися? Чому дозволяємо словам і діям інших витягати нас із власного центру? Чому зовнішнє бере контроль над внутрішнім? У цьому відео я не дам вам чарівної формули, але я поділюся з вами ключем, потужною істиною, яка, якщо ви її впровадите у своє життя, може змінити все. Бо існує спосіб жити так, щоб ніщо і ніхто не мав влади вирвати вас із внутрішнього спокою. Не тому, що ви перестаєте відчувати, а тому, що навчаєтеся не реагувати. Не тому, що стаєте байдужими, а тому, що здобуваєте справжнє володіння собою. Сьогодні ми дослідимо шлях стоїцизму, не як стародавню теорію, а як практичний інструмент для сучасного життя. Тому що можна жити, не дратуючись через те, що ви не можете контролювати. Так, світ залишиться таким, яким він є, але вже не зможе похитнути вас. Залишайтеся до кінця цього відео, бо сьогодні ви дізнаєтеся те, чого вам ніхто раніше не казав. Як зробити свій внутрішній спокій незалежним від інших. А зараз я хочу, щоб ви зробили одну дуже просту й потужну річ. Напишіть у коментарях таку фразу. Я обираю повернути свою внутрішню силу і більше ніколи нікому її не віддам. Це не просто взаємодія, це дія для вас. Бо коли ви це пишете, ви сієте насіння у своїй свідомості. Ви програмуєте себе з цього моменту. Ця фраза, повторювана і підтверджена, залишиться у вашій підсвідомості. І коли настане відповідний момент, вона стане вашим якорем, щоб ви більше ніколи не сумнівалися в собі. Написання цього речення – це не просто жест, а спосіб засвідчити свою відданість собі. А тепер почнемо. Перш за все визнайте, інші люди діють згідно зі своєю природою, а не вашою. Очікувати, що всі думатимуть, відчуватимуть і реагуватимуть так, як ви – це причина багатьох розчарувань.
Кожна людина сформована своєю історією, своїми ранами, своїми переконаннями і дуже обмеженим розумінням світу. Ви не можете вимагати, щоб той, хто ніколи не працював над собою, поводився мудро. Щоб той, хто живе в шумі, відповідав вам із тишею. Це ілюзія. Помилка вважати, що інші повинні діяти згідно з вашими стандартами. Бо насправді кожен діє зі свого рівня свідомості. І коли ви це зрозумієте, то перестанете сприймати особисто те, що особистим не є. Ви звільните себе від тягаря очікувань справедливої, зваженої або раціональної реакції від тих, хто ще не навчився її давати. Гнів виникає, коли ми хочемо, щоб світ працював за нашими правилами. Але спокій приходить тоді, коли ми приймаємо, що цього ніколи не буде. Ваш спокій не може залежати від того, що говорить або робить хтось інший. Якщо людина діє з позиції незнання, проявіть співчуття. Якщо агресивно, зберігайте дистанцію. Але в жодному разі не реагуйте сліпо. Мудрий спостерігає, розуміє і йде далі. Не несе на собі те, що йому не належить. І коли ви починаєте жити з цього глибокого розуміння, ви виходите зі стану боротьби і нарешті починаєте плисти за течією. Сила не в тому, щоб контролювати інших. Справжня сила в тому, щоби припинити вимагати, аби хтось змінювався заради вашого спокою. Це і є стоїчна свобода – діяти згідно зі своєю природою, а не реакціями інших людей. По-друге, зробіть самовладання своєю найвищою силою. Гнів – це вогонь, який поглинає вас із середини. Але тільки ви вирішуєте – підживлювати його чи загасити. Це інстинктивна, примітивна реакція діяти без роздумів. Але саме тут і проходить межа між слабким і сильним розумом. Слабкий піддається гніву. Сильний панує над ним. Наступного разу, коли щось піде не так, коли хтось скаже щось образливе чи поводиться несправедливо, зупиніться. Запитайте себе, це виклик моєму характеру чи просто зовнішній подразник? У цій короткій паузі ваша справжня сила. Йдеться не про придушення емоцій, а про трансформацію гніву в мудрість. Стоїки вважали самовладання найвищою формою сили. Сенека казав, найбільша влада – це влада над собою.
І це не просто слова, це щоденна практика. Кожного разу, коли ви обираєте спокій замість гніву, ви стаєте сильнішими. Згадайте, якщо хтось образив вас, а ви відповіли агресією, ви віддали йому свою владу. Натомість, коли ви зберігаєте спокій, ви демонструєте одне, ви самі вирішуєте, що відчувати і як діяти. Ось вона справжня сила. Уявіть воїна на полі бою. Його не робить сильним лють, що виходить з-під контролю. Його сила у здатності мислити стратегічно серед хаосу. Таким маєте бути і ви. Зробіть самовладання своїм щитом. Не дозволяйте нікому керувати вашими емоціями. Кожен момент, коли ви зберігаєте спокій перед обличчям провокації, це ще один крок на шляху стоїка. Це вогонь, що перетворює вас на незламного. Бо справжній переможець – це не той, хто виграв суперечку, а той, хто не дозволив собі втратити себе. Перш ніж ми продовжимо, буду вдячний, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою та поділитеся ним із тими, кому це може допомогти. А щоб не пропустити нові відео, підпишіться і натисніть дзвіночок. А тепер третє. Знизьте очікування від інших. Однією з найчастіших причин гніву є не самі дії інших, а те, що вони не виправдали ваших очікувань. Вас розчаровує, що людина не подякувала, не повелася, як вам хотілося, або просто була несправедливою. Але істина в тому, що ніхто не зобов'язаний відповідати вашим очікуванням. Кожен бачить світ через призму власного досвіду, цінностей та переконань. Те, що для вас повага, для когось іншого, може бути чимось зовсім іншим. Очікувати, що інші будуть думати і діяти так, як ви, це рецепт постійного розчарування. Стоїки прекрасно це розуміли. Марк Аврелій писав: «Щоранку, прокидаючись, скажи собі: сьогодні я зустріну невдячність, зраду, пиху, заздрість і нерозуміння». Не тому, що він був песимістом, а тому, що глибоко усвідомлював – людська природа недосконала. Чим менше ви очікуєте, тим менше ви страждаєте. Прийняття людей такими, якими вони є, без надмірних очікувань, звільняє вас. Це не означає терпіти зловживання. Це означає бачити реальність і діяти з розумом.
Якщо хтось не виправдав довіри, не дивуйтесь. Якщо хтось був несправедливим, не втрачайте себе. Спостерігайте, аналізуйте. Робіть висновки. Але не жертвуйте власним спокоєм. Коли ви перестаєте вимагати, щоб інші відповідали вашому світогляду, ви отримуєте безцінне емоційну свободу. Замість того, щоб реагувати з гнівом, ви приймаєте життя таким, яким воно є, і спрямовуєте свою увагу на єдине, що ви справді можете контролювати свій розум і свої дії. По-четверте, практикуйте байдужість до провокацій. У несправедливому світі гнів – це пастка. І кожного разу, коли ви в неї потрапляєте, ви показуєте, що хтось інший має владу над вами. Якщо ви реагуєте гнівом, значить, ця людина успішно вами маніпулює. Але якщо ви зберігаєте спокій, якщо вам байдуже, ви повністю контролюєте ситуацію. Уявіть, хтось вас ображає, критикує, намагається вивести з рівноваги. Чого він домагається? Правильної емоційної реакції. Він хоче відчути, що переміг. Але ось у чому ключ. Не грайте за їхніми правилами. Зробіть вдих, усміхніться внутрішньо і скажіть собі: «Я не потраплю в цю пастку». Стоїки вважали байдужість однією з найпотужніших форм сили. Епіктет говорив: якщо хтось намагається завдати вам шкоди, пам'ятайте, це можливо лише тоді, коли ви самі вирішите прийняти цю шкоду. Якщо вас не зачіпає провокація, це означає, що вона ніколи не була реальною загрозою. Байдужість – ваш щит. Уявіть собі камінь посеред бурі. Реве вітер, ллє дощ, навколо хаос, а камінь стоїть нерухомо. Не тремтить, не падає, не зневажає нікого, але й не підкоряється. Таким маєте бути і ви. Не тому, що ви холодні чи байдужі до світу, а тому, що ви розумієте, не все варте вашої енергії. Кожного разу, коли хтось прагне роздратувати вас, запитайте себе, а воно мені треба? У переважній більшості випадків відповідь буде рішуча «ні». Пам'ятайте, ваш спокій – це розкіш, яку можуть собі дозволити лише одиниці.
Не витрачайте цей баланс на людей чи ситуації, які його не варті. Відповідати байдужістю – це не слабкість. Це мудрість. Це демонстрація того, що ніхто не має влади над вашим емоційним станом. Тож наступного разу, коли хтось спробує діяти вам на нерви, просто посміхніться і ідіть далі. Без реакції, без участі в чужій грі. Перемога за вами. П'яте. Пам'ятай, кожна ситуація – це випробування твого характеру. Життя не намагається тебе зламати, воно тренує тебе. Кожна перешкода, кожна провокація, кожна хвилина розчарування – це тест. Тест на терпіння, тест на витримку, тест на самовладання, тест на мудрість. Але більшість людей не бачать цього. Вони сприймають проблеми як особисті образи. Вони реагують гнівом, злістю, жалістю до себе. Вони стають жертвами обставин. Стоїки ж бачать у кожному виклику можливість для зростання. Хтось тебе образив. У тебе є два шляхи – вибухнути емоційно і довести, що будь-хто може керувати твоїм станом. Або побачити в цьому моменті тренування свого характеру. Твою силу видно не в спокійні дні, а в бурі. Саме тоді, коли все навколо тебе валиться, коли тебе критикують, знецінюють чи провокують, от тоді й проявляється, з чого ти зроблений. І не тоді, коли легко, а коли складно, стає зрозуміло, чи твій розум гнеться, чи стоїть твердо. Марк Аврелій казав чітко: вогонь перетворює на полум'я те, що його живить. Те, що для інших перешкода, для нас – паливо. Іншими словами, труднощі не для того, щоб тебе знищити. Вони для того, щоб зробити тебе сильнішим. Тож щоразу, коли ти стикаєшся з розчаруванням, запитай себе, як я можу відповісти як людина з розумом, як людина з силою духу? Не гнівом, не панікою, не скаргами, а тишею, стриманістю, внутрішнім контролем. Бо справжня перемога не зовні, вона всередині. Шосте. Навчіться спостерігати за своїми емоціями, не піддаючись їм. Кожна негативна емоція – це гнів, смуток, розчарування та страх. Але це не ваш ворог, а сигнал, який чекає на тлумачення.
Коли ви реагуєте без паузи, стаєте рабом миттєвого імпульсу. Але якщо тренуєте розум зупинитися і подивитися всередину, ніби безмовний свідок, трапляється щось потужне. Ви повертаєте собі контроль. Емоція втрачає владу під світлом усвідомлення. Замість того, щоб нести вас течією, ви самі вирішуєте рухатися вперед, зачекати чи відпустити. Стоїчна філософія не прагне задушити почуття, вона ставить їх під керування розуму. Йдеться не про холодність, а про ясність, яка дає вам простір обрати відповідь, а не підкоритися реакції. Внутрішня відстань між тим, що ви відчуваєте, і тим, що вирішуєте зробити, має місце, де народжується справжня свобода. Тут гартується характер, постає сила духу, що не ламається перед хаосом. Ви не відповідаєте за те, що з'являється всередині, але відповідаєте за те, що робите з ним. Тож, коли вам вдається спостерігати без поспіху, без виправдань і без придушення, ви стаєте господарем себе. У цій майстерності відкривається спокій, який не кричить і не доводить нічого. Він просто стоїть твердо, присутньо і мирно. Сьоме. Розвивайте вдячність навіть у незручні моменти. Легко відчувати вдячність, коли все йде гладко, світить сонце, стосунки налагоджуються і життя складається. Але справжнім випробуванням вашого характеру стають ті миті, коли все йде не так, як ви планували, коли стикаєтесь із дискомфортом, розчаруванням і навіть болем. Саме в такі моменти вдячність стає тим, що справді зміцнює. Вдячність – це не лише «дякую» за хороше. Це потужний інструмент, що дозволяє побачити мужність у випробуваннях. Замість того, щоб гніватися або розчаровуватися через те, що ви не можете контролювати, запитайте себе, що я можу з цього навчитися? Кожен виклик, кожна незручність – це можливість для росту. У кожній проблемі захований урок, який робить вас сильнішими, мудрішими і стійкішими. Уявіть, що ви застрягли у нескінченному потоці машин або колега кидає вам несправедливу критику. Перша реакція може бути гнівом, стресом або навіть безпорадністю.
Але стоїки вчать: незручність – це ідеальна можливість практикувати спокій, терпіння та самооцінку. Як сказав Сенека, проблема не у негараздах, а у реакції на них, яка визначає наш спокій. Замість того, щоб впадати у відчай, використовуйте такі моменти для розвитку чеснот, як терпіння, смиренність та поміркованість. Щоразу, коли стикаєтеся з незручністю, запитайте, як я можу вийти з цього сильнішим, мудрішим та вдячним? Розвиваючи таке мислення, ви усвідомлюєте, що не контролюєте обставини, але контролюєте, як реагуєте на них. Вдячність не лише приносить мир, вона перетворює вас на людину, яка бачить у кожній перешкоді урок і можливість. Восьме. Уявіть собі незначущість проблеми в контексті безмежності часу. Часто сьогоднішні проблеми здаються нам горами, на які неможливо піднятися. Гнів і розчарування затуманюють наш погляд, роблячи труднощі величезними і приголомшливими. Але один із найпотужніших принципів стоїків – це перспектива часу. Уявіть ситуацію, яка вас дратує, розбіжність із кимось, втрачена можливість чи несправедлива критика. Легко потрапити у пастку інтенсивності моменту і забути, що в загальній картині життя ця проблема лише маленька іскра, що скоро згасне. Наступного разу, коли зіткнетеся зі складною ситуацією, запитайте себе, чи матиме це значення через рік, через п'ять, через десять. Здебільшого відповідь буде «ні». Сьогоднішні проблеми, які здаються нам важливими, насправді швидкоплинні і малі, якщо дивитись ширше. Розбіжності можуть здаватися руйнівними, але з часом ми мало їх пам'ятатимемо. Ця розумова вправа допомагає звільнитися від непотрібного тягаря нагальних проблем і пам'ятати, що життя сповнене викликів. Більшість із них не заслуговують на ту енергію та емоційне напруження, які ми їм даруємо. Насправді важливо, як ми реагуємо на ці моменти. Час у перспективі формує наше ставлення до страждання і вчить розставляти пріоритети на те, що має справжню цінність – наші стосунки, здоров'я і мрії. Дрібні неприємності втрачають свою силу, якщо порівняти їх з основними життєвими цінностями. дев'ять.
Пам'ятайте, що спокій – це форма влади. У світі, де швидкість, шум і безпосередність здаються нормою, спокій стає потужним актом спротиву. Багато хто помилково вважає, що той, хто кричить найголосніше або відповідає в гніві, контролює ситуацію. Але стоїки навчають – справжня сила у спокої, а не в шумі. Спокій – це не слабкість, а прояв сили. Коли ви зберігаєте холоднокровність, не дозволяєте емоціям захопити вас і не реагуєте імпульсивно, ви демонструєте справжнє володіння собою, навичку, якої мало кому вдається досягти. Як казав Епіктет, важливо не те, що з тобою трапляється, а те, як ти на це реагуєш. Той, хто зберігає спокій у штормі, отримує перевагу. Ясність мислення, чіткість рефлексії і здатність приймати мудрі рішення. Замість інстинктивної емоційної реакції, спокій дозволяє діяти цілеспрямовано і свідомо. Легко впасти у пастку емоційної реакції, але це лише поглиблює конфлікт. Спокій дає змогу відійти, оцінити ситуацію і обрати найкращу стратегію дії. Крім того, зберігаючи спокій, ви викликаєте повагу і захоплення у інших. Ті, хто втрачає контроль, створюють хаос, а спокійні люди випромінюють енергію, що запрошує до миру. Ваш спокій – це ваша сила. В умовах стресу здатність її зберігати ставить вас у позицію влади, що виходить за межі імпульсивних реакцій. десять. Не гнівайтесь на власну розумову гру. Гнів – це автоматична реакція, але ви не мусите бути її рабом. Уявіть, що можете протистояти будь-якій провокації, не втрачаючи самовладання і спокою. Це не фантазія, це навичка, яку можна розвивати. Головне – розглядати емоційний контроль як розумову гру, виклик, який змушує вас залишатися у внутрішньому спокої, навіть коли вас провокують. Поставте собі питання: як довго я можу залишатися незворушним у будь-якій ситуації? Замість автоматичних реакцій, кожна складна ситуація – це можливість практикувати спокій. Кожного разу, коли хтось критикує, перебиває або розчаровує вас, уявляйте це як випробування на вашу силу опору. Ваша мета – не уникнути гніву, а не дозволяти йому керувати вами.
Перший крок – усвідомити, що гнів – це вибір, а не обов'язок. Коли хтось ображає вас, у вас є два шляхи – імпульсивно відповісти або зробити паузу, глибоко вдихнути і вирішити не піддаватися провокації. З часом розум почне розпізнавати тригери, і ви станете менш чутливими до них. Ця розумова практика дає вам владу над емоціями. Чим більше тренуєтесь, тим менше гнів керуватиме вашим життям. Не придушуйте гнів, навчіться не дозволяти йому контролювати вас. Ваша внутрішня гармонія – це ваше найбільше досягнення. одинадцять. Будьте усвідомлені швидкоплинності життя. Один з основних принципів стоїцизму – це усвідомлення швидкоплинності життя. Кожен день, який минає, це день, що ніколи не повернеться. Кожна хвилина, витрачена на гнів чи негатив, це втрата частини вашої сутності. Уявіть, що ваше життя – це фільм з обмеженою тривалістю. Кожна хвилина гніву – це пропущена сцена, яку вже ніколи не повернути. Час не зупиняється ні для кого. Кожна секунда – це дар, який потрібно використовувати по максимуму. Запитайте себе, чи варто витрачати своє життя на дрібниці, які, зрештою, не мають значення? Усвідомлення цього допомагає зняти напругу і прийняти повноцінне, усвідомлене життя. дванадцять. Використовуйте кожну емоцію як можливість зміцнитися. Не уникайте своїх почуттів. Кожна емоція, навіть найінтенсивніша чи болюча, несе урок і можливість для зростання. Гнів вказує на ваші межі, смуток на прив'язаності, страх на невпевненість. Ви не зламані через те, що відчуваєте емоції, ви змушені зазирнути глибше. Життя не забирає ваш спокій, щоб знищити вас, а щоб загартувати. Це момент, коли філософія стає плоттю. Якщо ви використовуєте емоції як дзеркало, то дізнаєтеся, що саме потрібно зрозуміти, посилити або відпустити. Тут починається справжня робота. Перетворення реакції у усвідомлення, а хвилювання у ясність. Стоїк не пригнічує почуття, він трансформує їх. Кожна емоція – це початок шляху до більшої мудрості, якщо ви маєте сміливість з нею зіткнутися і чесно її дослідити. Не скаржтеся на те, що відчуваєте, використовуйте це. Якщо емоція вас хвилює, значить, у вас є сила, яку ви ще не пробудили.
Дискомфорт – це не покарання, а знак, що ви можете піднятися вище, обрати шляхетну відповідь і більш усвідомлену дію. Кожного разу, коли ви це робите, ви стаєте твердішими, яснішими і більш контрольованими. Це алхімія характеру. Брати те, що загрожує збити вас з ніг, і використовувати це для внутрішнього зростання. Якщо ви дійшли до цього місця, напишіть у коментарях, які з цих уроків вам потрібно застосувати, починаючи з сьогоднішнього дня, або просто напишіть. Справжні зміни починаються всередині мене. Я стоїчний. Так я зможу дізнатися, хто ви, хто пройшов цей цінний урок. Я з нетерпінням чекаю на ваші історії. Не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок, щоб YouTube знав, що ці відео дійсно допомагають таким людям, як ви. Таким чином ми зможемо продовжувати створювати подібний контент у майбутньому. Щиро дякуємо вам від усього серця за ваш час і підтримку. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей у наступних відео, дорогі глядачі. Пам'ятайте, ваша сила у тому, що ви обираєте всередині, а не у тому, що відбувається зовні.